Цей сміх, він був уже колись і крапав біль з очей намоклих, а віз над вереснем завис і над життям, мов меч Дамоклів. І злободенна метушня, і сенс життя без сенсу жити. Це все було, а віз щодня дивився крізь зіркове сито, як я життя за барки брав, радів, тужив, ілюзій повен. Крізь сотні видуманих драм я захлинавсь, мов човен, повінь. За роком рік, за віком вік, в життєвих борсався баюрах. Що за невтомний чоловік, давалась диву ніч похмура. Летіла вдалеч тьма епох, куди вже здавалось довше, а віз, як завше, нам на двох пересипав зірки у ковшик. Зачудувався сивий степ, окраєць місяця схилився, глядів, як погляд мій затерп, на віз утупившись у висі. Усесвіт, мов хамелеон, міняв забарвлення і лики, а віз крізь вереснів еон, такий же мудрий і великий, немов крізь сон, пробіг, промчав, я ж біг під ним життя шалене, забувши, що прийде той час, коли в степу, знов звівши нас, востаннє глипне він на мене.